Цвіте під будинком, як свічечка пам'яті, юка. Старезні горіхи за хатою снять свої сни. А може, чекають, щоб син у ворота постукав: «Татусю і мамо, це я повернувся з війни». Спросоння примарилось, тихше, дерева, а може? Та ні, бо синок і ворота вчиняє не так. Це спомин вечірній засмучені душі стривожив, і вже аж до ранку ті спогади меле вітряк. Оце син уперше іде із букетом до школи. Букет завеликий і надто дрібненьке хлоп'я, та пахнуть довкола, як миро святе, матіоли, і спільного часу невпинна тече течія. А це вже у коледжі з гарно зачесаним чубом проводив з дівчатами мирні свої вечори, дружив з усіма, та нікому не став тоді любим, бо доля чекала на вибір його до пори. Війна в біографію чітко внесла свої зміни: шахеди, ракети, сирен безкінечне виття. І він тоді вибрав незмінно святу Україну, заради якої й поклав як офіру життя. Ридала рідня, на коліна схилялися люди, тремтіли горіхи, в причілку скрипів ясенок. Вкраїна, як мати, його пригорнула на груди. І ще одним ангелом стане у мене синок.